На Донецькому напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів, танків, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти багаторазово обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки. Також з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстріляли Новоселівку, Другу, Опитне, Верхньоторецьке, Кам'янку, Зайцеве, Новолуганське та Піски. По Невельському вогонь вели снайпери. Крім того, окупанти обстрілювали населений пункт Авдіївка. Двох мирних мешканців поранено. На Маріупольському напрямку ста двадцятидвоміліметрової артилерії обстріляли Павлопіль. З мінометів різних калібрів Красногорівку, Новогригорівку, Старогнатівку та Павлопіль. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Широкине. По Гнутовому вогонь вів снайпер. Крім того, бойовики обстріляли населений пункт Трудівське зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії. На Луганському напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів та протитанкових ракетних комплексів російсько-окупаційні війська обстріляли Кримське, а з гранатометів Новоолександрівку, Новозванівку та Катеринівку. Загалом зафіксовано сімдесят три обстріли, чотирьох наших військових поранено.